Який чоловік підпалив би власне село, щоб зламати дух армії загарбників? Який правитель перетворив би все своє королівство на зброю, жертвуючи всім, що збудував його народ, щоб створити пустку, настільки жахливу, що навіть загартовані в боях солдати втекли б у паніці? Рік тисяча чотириста шістдесят другий. Султан Мехмед другий, завойовник Константинополя, марширує на північ із шістдесятьма тисячами воїнів, щоб розгромити невелике бунтівне князівство під назвою Валахія. Османська імперія ще ніколи не програвала кампанію такого масштабу. Вони очікують швидкої перемоги, грабунку та звичайного підкорення ще однієї європейської території. Натомість вони знаходять щось, що переслідуватиме їхні кошмари поколіннями, випалену та спустошену землю, де кожне село горить, кожна криниця отруєна, а дороги обсаджені лісами з посаджених на палі тіл, що тягнуться настільки далеко, наскільки сягає око. Вони ось-ось дізнаються, що відбувається, коли відчай зустрічається з продуманою жорстокістю, і чому ім'я Влада Дракули відлунюватиме в історії як рятівник і монстр одночасно. Перш ніж зануритися в ці забуті розповіді про середньовічну війну, якщо вам подобається дізнаватися про приховану правду історії, подумайте про те, щоб натиснути кнопку «Подобається» та підписатися на більше подібного контенту. І, будь ласка, напишіть у коментарях нижче, звідки ви слухаєте. Я вважаю неймовірним, що ми разом досліджуємо ці темні розділи з різних куточків світу. Сьогодні ми збираємося розкрити, що насправді Влад Дракула робив зі своїми ворогами, на основі свідчень із перших вуст від османських літописців, венеційських послів і власних листів Влада. Те, що ви зараз почуєте, виходить далеко за межі голлівудських історій про вампірів, щоб розкрити військову тактику, настільки жорстоку, що вона переосмислила саму психологічну війну. Коли до Влада дійшли новини про наближення величезної армії Мехмеда, він зіткнувся з неможливим вибором. Його сили налічували, можливо, двадцять тисяч воїнів проти шістдесяти тисяч султана. Відкритий бій означав неминуче знищення. Відступ означав назавжди покинути Валахію на османське правління. Але Влад обрав третій варіант, якого ніхто не очікував, він перетворив усе своє королівство на зброю. За словами Лаоніка Халкоконділа, візантійського літописця, який задокументував ці події, Влад почав здійснювати те, що він назвав великим спаленням. За кілька тижнів до прибуття османів кожне село на шляху армії було евакуйовано та зруйновано.
Не просто покинуто, а систематично знищено. Будинки були спалені до фундаменту, посіви підпалені в полях, худоба забита і залишена гнити, отруюючи джерела води, колодязі були заповнені камінням і трупами, комори були спорожнені та підпалені. Навіть дерева були зрубані, щоб позбавити загарбника тіні та притулку. Але те, що сталося далі, розкриває справжній геній відчаю Влада. Він не просто знищував ресурси, він перетворив сам акт руйнування на зброю. Османські солдати, просуваючись через Валахію, опинилися серед ландшафту, який здавався проклятим, у повітрі смерділо гнилою плоттю та палаючим деревом. Кожен струмок, який вони зустрічали, був забруднений розкладеними тваринами. Дим від палаючих сіл затьмарював сонце, створюючи апокаліптичну атмосферу, яка знервувала навіть ветеранів воїнів. Терсунбей, власний літописець Мехмеда, писав, що армія почала страждати від дизентерії та лихоманки протягом кількох днів після вступу на валаську територію. Але це не було випадково. Влад навмисно забруднив джерела води хворими трупами, перетворивши основні потреби виживання на потенційні смертні вироки. Психологічний вплив був миттєвим і нищівним. Османські солдати, які звикли жити за рахунок завойованих земель, опинилися в ситуації, коли вони несли всі свої припаси, маршируючи через те, що здавалося наслідком божественного суду. Моральний дух різко впав, коли люди почали вірити, що воюють у самому пеклі. Сучасні венеційські дипломатичні звіти описують рівень дезертирства в османській армії, який був безпрецедентним в історії імперії. Солдати покидали свої підрозділи не через дії ворога, а тому, що сам ландшафт став нестерпним. Але тактика випаленої землі Влада була лише початком його кампанії терору. Те, що він зробив далі, назавжди змінило психологічну війну. Коли ослаблена армія Мехмеда наблизилася до валаської столиці Тирговіште, вони зустріли щось, що не піддавалося розумінню. За словами численних літописців, дорога, що вела до міста, була обсаджена лісом із дерев'яних кілків, на кожному з яких було насаджено тіло османського полоненого. Але це не було випадковою жорстокістю. Саксонський літописець Томас Ебондорфер задокументував, що ці покази тягнулися на милі, з тисячами тіл, розташованих у точних візерунках, які змушували війська, що наступали, марширувати коридорами смерті. Кілки різнилися за висотою, створюючи хвилясті хвилі трупів, які, здавалося, нескінченно тягнулися вдалину. Ще жахливішим було навмисне мистецтво розташування.
Вищі кілки з високопоставленими офіцерами були розміщені через стратегічні інтервали, створюючи фокусні точки, які привертали увагу та підкреслювали долю османського керівництва. Нижчі кілки з простими солдатами заповнювали простір між ними, створюючи килим смерті, який унеможливлював нормальний військовий рух. Османський літописець Енвері описав психологічний вплив на війська Мехмеда. Видовище вселило жах у серця тих, хто завоював Константинополь. Ветерани, які штурмували стіни найбільшого міста християнського світу, плакали, як діти, від видовища, що постало перед ними. Але те, що сталося далі, розкриває справжню витонченість тактики терору Влада. Він не просто демонстрував мертвих ворогів, він створив живі пам'ятники стражданням, які служили кільком стратегічним цілям. Нещодавніх полонених садили на палю на очах у армії, демонструючи, що така доля чекає на кожного, хто протистоятиме валаському опору. Процес був навмисно повільним, що дозволяло жертвам залишатися при свідомості та кричати годинами, а османські солдати були змушені слухати їхні муки. Розташування цих показів поблизу джерел води та зон відпочинку означало, що османські війська не могли їх уникнути навіть під час необхідних зупинок. Кожен прийом їжі відбувався у полі зору гнилих трупів. Кожен ковток води робився під стогони вмираючих. Сам сморід був приголомшливим. Тисячі тіл, що розкладалися в літню спеку, створили настільки токсичну атмосферу, що багатьом солдатам ставало зле просто від дихання. Але вони не могли відступити, не зіткнувшись із тією ж долею. Сучасні розповіді описують, як османські солдати закривали обличчя тканиною, змоченою парфумами, але ніщо не могло заглушити звуки та видовища, які їх оточували. Психологічна шкода була миттєвою та тривалою. Але ліс із кілків був лише підготовкою до найвідомішої зброї Влада. Хоча саджання на палю було відоме в середньовічному світі, Влад перетворив його з простої страти на витончену психологічну війну. Його методи були настільки витонченими та систематичними, що стали легендарними по всій Європі та Османській імперії. Згідно з листом самого Влада до угорського короля Матіаша Корвіна, знайденим в Угорському національному архіві, він розробив конкретні протоколи для різних категорій жертв. Прості солдати стикалися зі швидким саджанням на палю, розрахованим на смерть протягом кількох годин. Офіцери зазнавали повільніших процедур, які могли тривати днями. Посли та високопоставлені в'язні отримували спеціальне поводження, розроблене для максимізації як їхніх страждань, так і психологічного впливу на свідків.
Технічна витонченість була жахливою. Кілки були вирізані за певними розмірами, які повільно пронизували б життєво важливі органи, уникаючи при цьому миттєвої смерті. Розташування вимагало анатомічних знань, які Влад здобув завдяки багаторічній практиці. Жертви залишалися при свідомості та могли говорити протягом тривалого часу, дозволяючи їм служити живими попередженнями для інших потенційних ворогів. Але те, що зробило саджання на палю Влада справді відмінним, це його інтеграція в ширшу військову стратегію. Це не були випадкові страти, а ретельно сплановані психологічні операції, розроблені для досягнення конкретних стратегічних цілей. Коли османські посли прибули вимагати данини, Влад використав їхнє поводження як можливість надіслати точні повідомлення про валаську рішучість. Знаменитий інцидент із турецькими послами, які відмовилися зняти свої тюрбани в його присутності, чудово це демонструє. Замість того, щоб просто стратити їх за неповагу, Влад наказав прибити їхні тюрбани до голів невеликими залізними цвяхами. Це покарання було спеціально розроблено для висміювання османських релігійних звичаїв, демонструючи при цьому, що валаські християни не підкоряться ісламській владі. Потім послів садили на палю повільним методом, але розташували так, щоб вони могли бачити страждання один одного. Це гарантувало, що їхні останні години були проведені не лише у фізичних муках, а й у психологічних тортурах, коли вони спостерігали, як їхні супутники переживають ту ж долю. Тіла були виставлені на видному місці біля воріт палацу, де наступні дипломатичні місії не могли уникнути їхнього споглядання. Повідомлення було чітким: ось що відбувається з представниками султанської влади у Валахії. Сучасні османські записи показують, що дипломатичні контакти з Валахією практично припинилися після цих інцидентів. Адміністрація Мехмеда намагалася знайти добровольців, готових служити послами до правителя, який ставився до дипломатичного імунітету як до можливості для творчих тортур. Але те, що сталося далі, показує, як Влад поширив свою тактику терору за межі іноземних ворогів. Використання саджання на палю Владом не обмежувалося османськими в'язнями. Він систематично застосовував ці методи для управління власним народом, створюючи клімат страху, який робив повстання немислимим і забезпечував абсолютний послух його владі. Сучасні саксонські розповіді з Брашова описують публічні церемонії саджання на палю у валаських містах, де громадяни були зобов'язані бути присутніми та бачити долю тих, хто кинув виклик правлінню Влада. Торговці, які обманювали клієнтів, дворяни, які ставили під сумнів його політику, і селяни, які не сплачували податки, стикалися з перспективою повільної смерті на дерев'яних кілках.
Німецький літописець Антоніо Бонфіні задокументував, що Влад іноді наказував масові саджання на палю цілих сімей, включно з дітьми, коли голови домогосподарств були визнані винними у зраді державних таємниць або підтримці османського проникнення. Ці події були організовані як публічні видовища, розроблені для демонстрації наслідків нелояльності. Але найбільш жахливим аспектом була бюрократична ефективність, з якою проводилися ці страти. Влад встановив формальні процедури для визначення того, який метод саджання на палю є відповідним для різних злочинів. Адміністративні записи показують, що його двір підтримував детальні настанови, що визначають розміри кілків, методи позиціонування та протоколи показу для різних категорій жертв. Психологічний вплив на валаське суспільство був глибоким і тривалим. Сучасні церковні записи вказують на те, що кількість сповідей різко зросла, оскільки громадяни шукали відпущення гріхів за думки та дії, які можна було б витлумачити як зрадницькі. Самої можливості звинувачення було достатньо, щоб змінити поведінку всього населення. Розповіді венеційських купців описують подорожі валаськими містами, де на площах були постійні місця саджання на палю, які регулярно використовувалися як для іноземних в'язнів, так і для місцевих злочинців. Ці інсталяції служили постійним нагадуванням про наслідки виклику владі Влада. Міжнародна репутація, що виникла внаслідок цієї політики, служила стратегічним цілям Влада, стримуючи як внутрішній бунт, так і іноземне вторгнення. Потенційні вороги розуміли, що кинути виклик валаській незалежності означає зіткнутися не лише з військовим опором, а й з психологічною війною, яка могла зламати навіть найсильнішу волю. Але навіть це систематичне використання терору було лише підготовкою до найінноваційнішої жорстокості Влада. Мабуть, найбільш психологічно витонченим аспектом кампанії Влада було використання покалічених тих, хто вижив, як живої зброї. Замість того, щоб вбивати всіх в'язнів, він систематично калічив захоплених османських солдатів і відправляв їх назад до їхніх власних сил з повідомленнями, написаними їхньою власною кров'ю та шрамами. Згідно з літописом Терсунбея, ці ті, хто вижив, прибували до османських таборів з відрізаними носами та вухами, обличчями, позначеними хрестами і частково перерізаними язиками, щоб вони все ще могли говорити, але лише з труднощами. Кожен ніс конкретну інформацію про валаські оборонні приготування та наміри Влада щодо захоплених ворогів. Але те, що зробило цих живих посланців настільки ефективними, було не лише їхній фізичний стан. Це були історії, які вони принесли про те, що вони бачили під час свого полону. Ці люди спостерігали, як їхніх товаришів по ув'язненню повільно саджали на палю протягом кількох днів.
Вони слухали крики вмираючих товаришів і спостерігали систематичні тортури, які чекали на будь-кого, кому не пощастило потрапити до валаських рук. Їхні свідчення були потужнішими за будь-яку пропаганду, тому що вони походили з їхнього власного жахливого досвіду. Психологічний вплив на османський військовий дух був нищівним. Ветерани-солдати, які ніколи не знали страху в традиційному бою, почали відчувати те, що сучасні психологи визнали б симптомами травми, просто почувши ці розповіді. Згуртованість підрозділів погіршилася, оскільки солдати ставали все більш неохоче брати участь в операціях, які могли призвести до захоплення. Офіцери повідомляли про труднощі з підтриманням дисципліни, оскільки люди активно шукали способи уникнути бойових обов'язків, які могли призвести до зіткнень із валаськими силами. Час цих випусків ретельно розраховувався для максимального психологічного впливу. Покалічені в'язні прибували до османських таборів під час прийому їжі або вечірнього відпочинку, гарантуючи, що їхні свідчення поширяться по всій армії до ранку. Сучасні розповіді описують, як османські солдати не могли заснути, почувши детальний опис процедур саджання на палю та спостерігаючи за фізичними доказами валаської жорстокості, що шкандибали їхніми таборами на покалічених ногах. Але найбільш підступним аспектом було те, як ці живі посланці підривали османську впевненість у власній силі. Навіть величезна армія переможець почала відчувати себе вразливою, зіткнувшись із доказами ворога, готового завдати такої систематичної жорстокості захопленим солдатам. Стратегічний геній цього підходу полягав у його самопідсилюючій природі. Кожен, хто вижив і повернувся до османських ліній, ніс не лише інформацію, а й психологічну інфекцію, яка поширювала страх і деморалізацію в рядах. Кумулятивний вплив терористичної кампанії Влада досяг того, чого звичайний військовий опір ніколи б не досяг. Згідно з численними сучасними джерелами, султан Мехмед другий, завойовник Константинополя, зрештою наказав відступити з Валахії, не досягнувши жодної зі своїх стратегічних цілей. У османському літописі Енвері описується рішення, зумовлене обставинами, які унеможливили перемогу, незважаючи на переважну військову перевагу. Цими обставинами були не поразки на полі бою, а повний розпад армійського духу під психологічним тиском, до якого традиційна військова підготовка ніколи не готувала солдатів. Сам відступ став ще однією можливістю для Влада продемонструвати ефективність терору як зброї. Валаські сили переслідували османів, що відступали, використовуючи тактику вдар і тікай, постійно погрожуючи захопленим відсталим негайним саджанням на палю. Психологічні шрами поширилися на самого Мехмеда, який, згідно з венеційськими дипломатичними звітами, став одержимий пошуком способів нейтралізувати валаський опір, не піддаючи свої сили психологічній війні, яка спустошила його попередню кампанію.
Сучасні розповіді свідчать про те, що султан більше ніколи особисто не очолював кампанії проти Валахії, делегуючи подальші операції підлеглим, залишаючись у безпечній відстані від психологічних полів битв, які створив Влад. Але те, що сталося далі, розкриває довгостроковий стратегічний вплив методів Влада. Османська експансія в Центральну Європу значно сповільнилася, оскільки військове керівництво імперії ставало все більш обережним щодо кампаній, які могли б включати подібну психологічну війну. Репутація, яку Влад створив завдяки своїй тактиці терору, вплинула на османське стратегічне планування протягом десятиліть. Військові радники радили не проводити операції, які могли б спровокувати подібну реакцію від відчайдушних європейських правителів, які могли б прийняти валаські методи опору. Історичний вплив терористичної кампанії Влада вийшов далеко за межі його безпосереднього конфлікту з Османською імперією. Його систематичне використання психологічної війни вплинуло на військове мислення по всій Європі та створило прецеденти, які вивчатимуться та наслідуватимуться протягом століть. У сучасних військових трактатах почали аналізувати ефективність терору як мультиплікатора сили, відзначаючи, як відносно невеликі армії можуть досягати стратегічних цілей проти значно переважаючих ворогів шляхом систематичного застосування психологічного тиску, а не традиційної тактики бою. Але людська ціна цих інновацій була приголомшливою. Сучасні історики підрахували, що кампанії Влада призвели до смерті понад ста тисяч людей, багато з яких померли від тривалих тортур, а не від швидкої військової страти. Перетворення саджання на палю з простої страти на витончену психологічну війну є одним із найбільш тривожних прикладів в історії людської творчості, застосованої до систематичної жорстокості. Влад не просто вбивав своїх ворогів, він перетворював їхню смерть на зброю, яка тероризує живих. Документація, що збереглася з цього періоду, надає безпрецедентне розуміння того, як терор може бути використаний як державна політика. Османські літописи, венеційські дипломатичні звіти, саксонські купецькі розповіді та власне листування Влада створюють вичерпний запис систематичної жорстокості, застосованої з науковою точністю. Міжнародна репутація, що виникла внаслідок цих кампаній, гарантувала, що методи Влада запам'ятаються та вивчатимуться ще довго після його смерті. Військові академії по всій Європі включили аналіз його методів психологічної війни у свої навчальні програми. Але, мабуть, найтриваліший вплив був на культурну пам'ять. Історії про жорстокість Влада поширилися по всій Європі та зрештою перетворилися на вампірські легенди, які зробили Дракулу безсмертним у народній уяві. Історичний Влад Дракула був набагато жахливішим за будь-якого вигаданого вампіра, тому що його методи були реальними, систематичними та надзвичайно ефективними.
Він не просто вселяв страх, він перетворював його на зброю. Питання, з якого ми почали, було таким, який чоловік пожертвував би всім, що збудував його народ, щоб створити зброю чистого терору. Відповідь розкриває щось тривожне про людську природу та крайнощі, до яких підуть розумні люди, зіткнувшись із неможливими обставинами. Влад Дракула був не просто садистським монстром. Він був стратегічним генієм, який усвідомив, що звичайна війна не дає жодної надії проти переважної переваги ворога. Його інновації в психологічній війні народилися з відчайдушної необхідності та були вдосконалені шляхом систематичного застосування людської жорстокості. Ефективність його методів не можна заперечувати. Невелике князівство успішно протистояло наймогутнішій імперії у світі за допомогою тактики, яка зламала моральний дух ворога, не вимагаючи перемог на полі бою. Влад довів, що терор може бути ефективнішим за військову силу, якщо застосовувати його з достатньою креативністю та рішучістю. Але ціна була виміряна людськими стражданнями в масштабі, який неможливо осягнути. Тисячі померли в агонії, щоб служити стратегічним цілям, яких можна було досягти шляхом дипломатичного компромісу або тактичного відступу. Спадщина кампанії Влада нагадує нам, що межа між стратегічною геніальністю та жахливою жорстокістю часто залежить від перспективи та історичного контексту. Його методи були одночасно порятунком валаської незалежності та систематичними тортурами незліченої кількості людей. Розповіді, які ми дослідили сьогодні, походять від сучасників, які були свідками цих подій з перших вуст. Вони документують не лише факти жорстокості Влада, а й психологічний вплив, який це мало на всіх, хто з цим зіткнувся, від османських солдатів до валаських цивільних осіб і іноземних дипломатів. Розуміння цієї історії допомагає висвітлити темний потенціал, який виникає, коли відчай зустрічається з інтелектом і необмеженою владою. Історія Влада служить як натхненням для опору проти переважних сил, так і застереженням про людську ціну систематичної жорстокості. Якщо вам це дослідження середньовічної психологічної війни здалося таким же захопливим, як і мені, обов'язково підпишіться на більше контенту, який розкриває тривожну правду, що стоїть за історичними легендами. Напишіть у коментарях нижче, яку з тактик Влада ви вважаєте найбільш підривною для османського морального духу. Чи це були випалені села, ліси з насаджених на палю тіл, чи покалічені ті, хто вижив, яких відправили назад як живі попередження. Повідомлення, яке Влад вирізьбив в історії, не було написане на камені.
Воно було залишено зникати на дерев'яних кілках, розкиданих по ландшафту невеликого князівства, яке відмовилося здатися. Але психологічні шрами, які він завдав своїм ворогам, виявилися більш міцними, ніж будь-який пам'ятник, що відлунював століттями, як нагадування про те, що відбувається, коли відчай вивільняє людську жорстокість на службі стратегічного генія.